Знайомтеся, це Отто. І він справжній арієць. А це герб його сім'ї. А ні, стривайте, ось це герб його сім'ї. І сьогодні він стане лордом своєї садиби. Але не простим лордом, а справжнім диктатором. Першим ділом Отто пропускає всі навчальні підсказки, тому що йому це не потрібно, адже він експерт в своєму ділі. Далі він вивчає території, які йому буде потрібно захопити, та дивиться, де його вороги вже мають свої. Отто не є видатним планувальником міського дизайну та розмітки вулиць, тому нічого краще, ніж одна пряма головна дорога, він не придумав. Він краще спеціалізується на захопленні сусідніх територій. Так його вчив батько. З ним ви ще познайомитесь пізніше. Намітивши будівництво найголовніших промислових будівель, йому прийшла повістка в армію. Насправді це був лист від місцевого барона Хайденболт вон Берент... Берент... Б... Б... Та що ж це за ім'я таке, а? Але нашому місцевому диктаторові ніякого діла до сусідів, тому просто його проігнорував. Поки що. А тепер швидка нарізка будівництва поселення. Стартова промисловість вся вже збудована. Назначені зони видобутку ягід та м'яса. А також де дроворуби мають влаштовувати геноцид флори та фауни. А ось, власне, він і почався. Намічена перша житлова зона. Дикі звірі втекли подалі від поселення. Перенесена зона полювання. Намічене будівництво амбару. Схвалення населенням просто чудове. Намічено будівництво ринка. Але мій перфекціонізм плаче. Амбар збудовано. Ні, ну мисливці, звісно, цікаві тіпочки. Замість того, щоб іти по прямій через ліс, вони обходять ліс, щоб дійти до місця полювання. Ну, моє почтення вашій логістиці, пацани. Досягнуто нове очко розвитку. Супер. Ну і ото вкачав його в бджільництво. Блін, він точно диктатор чи що? Як то кажуть, мабуть, в сім'ї не без уродів. Ну от і батько так само вважає і присилає синові доставку зброї, натякаючи йому на те, що якби треба займатися захопленням нових територій, а не медочком. Отто, звісно, приймає такий подарунок і створює перше ополчення. Та буде мобілізація. От якраз збудовані перші п'ять хатинок, отже можна будувати наступні, щоб в поселення приходило все більше і більше fucking slave. Ну от якраз людей не вистачає для будівництва. А ось і перший піхотинець вермахт <clears throat> ополчення. Додано обійстя в одну із хат, а в іншу курник чиновників. Поки що Отто взагалі не зацікавлений захопленням нових територій, а просто собі в кайф розвиває своє поселення. Але чи надовго це, побачимо далі. О, а ось вже і рейтинги ростуть. Ну да, так собі диктатор з Отто. Можливо, взагалі в душі він художник, хто його знає. Але тим не менш поки що він поставив першу пасіку в поселенні.
І ось так день за днем поселення розвивалося, будувалися нові будівлі, приходили нові сім'ї, і все начебто було непогано, але тут дещо сталося, що пробудило в Отто жагу до крові. А саме, де з'явився табір розбійників, які вкрали одинадцять штук шкіри. Отто такі речі не прощає, і знайшовши лагер розбійників, він зробить їм пізніше сюрприз. Та поки що відправив до них дрона ворона-розвідника та подивиться, що вони тут роблять. А розбійники повноцінно тренуються для битви, але війська в поселенні ще недостатньо для нападу. Тож потрібно розвиватися далі. Зрозумівши, що винести розбійників в одну калітку не вийде, Отто продовжив будувати своє поселення. Поставив їм колодязь, тому що весь цей час його мешканці взагалі не пили води. Прийшов час оглянути свої володіння особисто. О, моя повага, дощ не дощ, а людина працює. Але стоп, та хто ж так ножа тримає, а? Та хто ж так ріже? Ну ти подиви на нього, ну ти подивись, а? Та хто тебе вчив тебе так ножа тримати? То я тебе звільню, якщо ти продовжиш так свою роботу робити. І знайду більш нормального м'ясника. Ти поняв? Дивись мені тут. Так, я не зрозумів. А тут чому ніхто не працює? Мені дрова робить чи що? Агов, а де всі? Ага, он якийсь товариш іде, давай підійдемо до нього. Чув? Дрова йди робить. Що ти тягаєш тут свою колишню? Давай, дрова треба робить, чув? Гля, він мене ігнорує. Слухай, я те запам'ятав, чувак, я те запам'ятав. Тиняєшся, да? Ну хорошо, урізаю тобі зарплату на п'ятдесят відсотків. Так, відчиняємо двері. Гля, закрилися. Ви що там, офігели чи що? Це ревізія домашнього достатку. Думаєте, я не зайду до вас? А, ну, в принципі, тут уже і немає нічого. Я взагалі не зрозумів, а де всі? Чому ніхто не працює? Ринок закритий. Дивіться, товар стоїть на вулиці, пропадає. Вулики ніхто не обслуговує. Та, блін, пчоли, а твою... А, та твою мать, відваліть від... Та, та, та що ж... Отримавши на горіха від бджіл та опухши, Отто зрозумів, що в поселенні його ніхто не поважає, і просто пішов собі жити разом з розбійниками, сподіваючись, що вони його не замудохують, як тільки побачать. Здорово, мужики, я нормальний, я хочу з вами. Можна тут якби цей, поселитися у вас, що ви тут, бігати, грабувати поселення, вбивати жінок та дітей, це все моє, я це все люблю. Це... Але розбійники ігнорували Отто так само, як його ігнорують в поселення. І він не розумів взагалі, що тут відбувається і яке його призначення в цьому світі. Невже всім людям просто на нього начхати? Ну нічого, хлопці, я до вас ще повернусь. Я, я з вас теж шкури поздираю. <clears throat> Ну, коротше, все, давайте, пацани, гарного вам всім дня. До зустрічі. Повернувшись до свого поселення, хоч його тут і не люблять, ну, головне просто до людей не виходити, Отто продовжив його розвивати та поставив будівництво ферми. А ще виявилось, тут є показники родючості землі. Ну, ось так буває, коли пропускаєш початкове навчання. Отже, намітив два посівних поля.
Додав табір рабів, ой, тобто камінарів. Ну ніхера собі до нас люфтвафи завітало, дивіться. Ого, мабуть, полетіли до розбійників. Добудована ферма, але от біда, немає кому працювати. Щось взагалі ніхто не хоче приїздити до поселення Отто. Такими темпами йому ніколи не зібрати свою армію, не то що хоча б когось захопити, але навіть і дати прочухана розбійникам. Не може бути, хто ці наївні дурачки? Та вони ще й родичів своїх запросили, ну це взагалі прикол. Але цього недостатньо, і деякі виробництва просто простаюють. Та й дружина не особливо та й поповнюється. Ні, ну це вже, блін, в ніякі рамки не лізе. Це провокація просто, вони напрашуються, вони просто хочуть, щоб я до них прийшов. А я і прийду, а я і спитаю. Зараз, зараз ви мені за все будете відповідати. Я думаю, мені, мене вистачить, щоб з вами всіма розібратися. Зараз все буде. А ну, мужики, здорово, що ви, як поживаєте? Здорово, давно не бачилися. Що ви тут, мої друзяки хороші, все нормально у вас, да? А хто тут у вас главний? Ну, типа, просто, просто, просто пообщатися хочу, типа, ну, все нормально. Ем, що тут у вас? Все хорошо, їсти є, що, да, проблем немає, бачу, м'ясо жарите, молодці, ну, класно, відпочивайте тоді. Все, хорошого вам дня, давайте, до зустрічі. До зустрічі, я ще повернуся, я ще повернусь до вас. Усвідомивши свою немічність, Отто нічого не залишалося, як забути про те, що сталося. Намітив ще дві житлові хатинки, та навіть підняв свій рейтинг аж до п'ятдесяти семи відсотків. Продовжуючи ігнорувати проблеми розбійників, наш міні-диктатор закінчив мучити одну з сімей на каменярні і відправив її будувати свою садибу, адже який лорд і без власного маєтку, та тільки йому не вистачає досок для будівництва. Тож тим часом він все-таки вирішив спробувати запросити людей в своє військо особисто. Так, ну сподіваюсь, я в живих то залишуся. О, чоловіче, добродію. Слухай, ти, короче, це во, давай, вступай в ополчення. Давай, що ти то по, по це, тележки тут возиш пусті, а, філониш, робиш вигляд, що ти працюєш. А, я чекаю тебе в ополченні. Давай, завтра, що прийшов, всі свої дані оновив, написав. Куди ти зібрався? Аго, я з тобою розмовляю. Слухай, ну ти, друже, ну серйозно, ну просто, ну, ну, ну будь ласка, ну, ну вступи в ополчення, ну, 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 ну там ці розбійники, ну вони, коротше, нас взагалі не поважають, ну, ну, що ти свої дрова там носиш? Така жінка і працює тут одна, сильна і незалежна.
Така б не завадила моєму маєтку. З тобою ми захопимо весь світ. Ну, не ігноруй мене. Приєднуйся до мого ополчення. Та що ти мене ігноруєш? Я зараз патріархат введу в поселення, ти не будеш такою сміливою. Хоча... А ти звідки дрова так... з- Відьма! Відьма, спаліть її на кострі, вона відьма! Подивіться, що вона зробила! Ну, в ополчення так ніхто і не захотів вступати, зате дошки готові, можна і почати будівництво садиби. Отто поставив її на вході в поселення, аби контролювати кожного, хто приходить і виходить з нього. А для більшого контролю на вході ще й стоятиме блокпост, та потім все буде обнесене парканом. Справи наші йшли непогано, садиба будувалася, люди не голодали, поселення розвивалося і можна було б вже піти і вирішити питання з розбійниками. Але Отто помер від розриву жопи. Жартую. Насправді гра похерила сейф. Тож в наступній серії познайомимося з батьком Отто. До зустрічі!